Третій раунд переговорів Україна-Росія. Закриті зустрічі, відкриті заяви і гуманітарні паузи тривалістю 24 години. Що насправді стоїть за перемир'ям? Фронт, небо чи дипломатія? Відповідає народна депутатка України та лідерка партії «Голос» Кіра Рудик. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пані Кіро, вітаю вас.
Вітаю, Катерино, слава Україні!
Героям слава! Отже, у Стамбулі відбувся вже третій раунд переговорів. Цього разу у двох форматах – закритому між Умєровим та Мединським і відкритому, де брали участь дві делегації. Як би ви оцінили ці переговори загалом?
Я хочу нагадати нам всім, звідки взагалі з'явилася ця ідея переговорів і яка у цих переговорів мета. Я не думаю, що є хтось в Україні, хто думає, що з Росією можна домовитися і що з цих переговорів можна вийти з якоюсь компромісною позицією, і що Росія колись або навіть зараз буде її дотримуватися. Таких любителів ілюзій в Україні, ну, принаймні, дуже мало. І мені здається, серед нашої влади таких також нема. Єдиною і основною метою заходу України до переговорів з Росією було бажання Білого дому спробувати вирішити питання війни в Україні дипломатичним, мирним шляхом. Саме на це і направлений було і візит президента Зеленського в Стамбул, і приїзд переговорної групи. І зараз, коли ми знаходимося геополітично я не можу зараз, не пам'ятаю, в якому зараз ми дні з тих 50, які президент Трамп дав Путіну для того, щоб він закінчив свою літню кампанію перед тим, як почнуться санкції, наша задача залишається однією тією ж самою – не дати можливість нікому, ні Росії, ні Сполученим Штатам сказати, що це Україна зриває перемовини і що це Україна не готова до миру. Ще раз нагадаю, що після сварки в Овальному кабінеті у нас була дуже складна ситуація, де президенту Трампу було дуже вигідно сказати, що це Україна не хоче миру. І була велика кількість дипломатичних, фізичних і інших зусиль зроблено для того, щоб переконати нову адміністрацію і весь світ, що Україна прагне миру, що ключі від завершення війни, вони знаходяться в Кремлі. І тому зараз я думаю, що владна команда робить все правильно. Зі свого боку ми продовжуємо стратегію, проблема не в нас. Ми ходили на перемовини, ми давали свої меморандуми, ми почули, що хоче Росія. Ні, для нас неприйнятно нічого з того, що вони написали, тому президента Трампа, як то кажуть, треба приймати якісь складніші рішення, треба вирішувати ситуацію. Тому зараз влада робить те, що і перемовна команда робить те, що може. Приходить, слухає, співчуваю їм за це і намагається сказати, ви знаєте, коли ми говоримо, про що там був ще якийсь неофіційний трек, ну давайте пофантазуємо, що могло бути в цьому неофіційному треку, окрім історії з Окрім історії з обміном полонених, яка є дуже важливою, і навіть якби єдиним результатом перемовин був обмін полоненим, все одно вже варто було б їх робити, і все одно варто було б нашим туди їздити, тому що Україна має і бореться за кожну людину, яка знаходиться в полоні. Це критично важливим є. Ну, що, добре, про що могли б там віртуально домовитися пан Умєров і пан Мединський, так, щоб це не стало відомо широкому загалу, і так, щоб це могла виконати і Україна, і Росія зі свого боку. Мені здається, це ілюзія, що там могли б бути якісь реально важливі речі, або реально не якісь, можливо, там персональні спроби вийти на якийсь консенсус, а щось, що дійсно стосувалося питання наближення нас до завершення війни. Ну, немає такого.
Зрозуміло. Також Росія озвучила ідею коротких гуманітарних перемир'їв на 24-48 годин, нібито для збору поранених тіл і поранених і тіл загиблих. Мединський заявив, що для них важливо кожне життя. Чому перемир'я стосується лише фронту і чи можемо ми сподіватися, що припинення вогню охоплюватиме також і повітряні удари по Україні?
Ні, ми не можемо на це сподіватися, тому що навіть якщо Росія і погодиться на щось таке, це буде тільки означати, що у нас з'явиться ілюзія того, що можна буде спати цілу ніч в своєму ліжку і не треба буде спускатися до бомбосховища або спати в парковці. Але це ніяким чином нас не захистить від того, що Росія може атакувати нас, а потім сказати, що це було тому, що ми щось там порушили. Знову ж, це ж у нас не перший підхід до цих снарядів. Це з 2014 року у нас було, мені здається, пан Кулеба казав, близько 200 перемирь. І всі вони закінчилися чим? Нічим. До кого бігти жалітися, що Росія порушила всі правила і всі домовленості? Нема до кого. Тому зараз, насправді, Росія трошки змінила стратегію, тому що, я думаю, вони були здивовані, що після 4 липня, коли удар по Києву і іншим містам України, це був публічний удар по реноме президента Трампа, від якого йому дуже важко відмитись і на геополітичній арені, і всередині країни, бо він став виглядати, ну, відверто погано і відверто слабко, не тільки для України, а і для, скажімо так, всіх інших спостерігачів.
Міжнародної арени.
І тому зараз ми будемо бачити, що Росія пом'якшить свою позицію, скаже, що вони готові до якихось перемир'я, що вони готові домовлятися, можливо, зменшать якісь свої вимоги. Але це, знову ж, жодним чином ніяк не наближає нас до фактичного зупинення бойових дій і жодним чином не зупиняє нас від того, що Росія може їх в будь-який момент порушити, бо це ж було вже. Тому зараз головне, щоб Україна не почала казати публічно нашим міжнародним партнерам, що ми вважаємо ці маленькі перемир'я, що вони ні про що. Хоча вони справді не про що, тому що, ви ж бачили, пам'ятаєте, у нас було Великоднє перемир'я, коли тільки Україна зі свого боку повинна була не стріляти у відповідь, а росіяни рухались по сірій зоні і продовжували все. І знову ж у міжнародної спільноти немає жодного нормального інструменту для того, щоб запевнити, що це перемир'я відбувається чи не відбувається, і немає жодного інструменту зробити щось, якщо це перемир'я не буде відбуватись. Тому, звісно, ми кажемо добре, але ми тримаємо в голові, що Росія обдурить, що вони зроблять все тільки у власних інтересах, і що наша головна задача – це зараз протриматися ці 50 днів, не допустити адміністрації Трампа перекинути м'яч на нашу сторону, як тих, хто не хоче перемир'я, не хоче миру і ще там щось, і використовувати цей час для створення власних потужностей і в виробництвах, і в закупках.
Тобто з ваших відповідей можна сказати, що ви загалом не вважаєте, що це реалістичний сценарій, за якого ці переговори справді призведуть до завершення війни.
Я не вважаю, що є можливість досягнути виконуваного дипломатичного договору, який був би в інтересах України, принаймні зараз. Ми прекрасно розуміємо, що учасниками таких домовленостей має бути хтось, хто може запровадити безпекові гарантії. Це має бути або президент Сполучених Штатів, або представники НАТО. Зараз ми їх не бачимо, вони нас відправили домовлятись, щоб потім мати можливість, щоб були якісь перемовини, які можна в разі чого вступити на підтримку, ми сподіваємося, України. Зараз я не думаю, що це призведе до якихось там суттєвих змін. І ми в своєму житті і в прийнятті рішень не повинні мати жодних ілюзій і сподіватися на те, що Росія, навіть якщо Росія щось пообіцяє, що вона цього дотримується. Знову ж, бо це вже було.
А як ви вважаєте, скільки ще раундів цих умовних переговорів потрібно провести, щоб вирішити якісь питання і справді зробити або зустріч президентів реальною, або залучитися підтримкою США або інших партнерів?
Я не думаю, що у нас є якась конкретна кількість. Ми зараз граємо проти часу, і час грає проти нас. Знову ж, цих раундів перемовин до закінчення 50-денного терміну президента Трампа може бути як 10, так і більше жодного. Я знову сконцентруюсь на тому, що Україна може отримати. Якщо це, знову ж, повернути наших людей, то тоді скільки треба цих раундів, стільки потрібно робити. Можливо, повернути українських дітей. І якщо ці перемовини, якими безмістовними на дипломатичному рівні вони не були, допоможуть родинам повернути, хоч якій кількості родин повернути своїх членів родин, це буде мати зміст. Але я не хочу, щоб ми мали в голові ілюзію про те, що ці перемовини закінчаться підписанням мирної угоди і що ця мирна угода буде потім працювати. Знову ж, до сих пір, до цього моменту, коли ми з вами говоримо, немає жодної країни, жодного лідера, хто би вийшов і пояснив, як можуть працювати безпекові гарантії для України. Що відбудеться, якщо буде якась мирна угода, а потім Путін її порушить? Яким чином Україна може перейти, може дозволити собі перейти від стану воєнного стану до умовно мирного стану? Зараз же ні в кого немає на це відповіді, у всіх є тільки ідеї, як рухатися, як створювати безпекову систему, як допомагати одне одному, але немає оцього чіткого політичного рішення, тому що воно страшне. І тому наші партнери, вони займаються питаннями, наприклад, який контингент можна буде відправити до України, як оперувати цьому контингенту, кому він буде підпорядковуватися і так далі. Але це не відповідає на ті питання, які є найгострішими, на ті питання, відповіді на які нікому не подобаються.
А як ви вважаєте, загалом зустріч Зеленського і Путіна, вона реальна чи її все ж таки загалом не буде?
Ну, поки не виглядає, немає жодного факту, який би підтверджував, що така зустріч може відбутися. І я не розумію ні навіщо це Росії, і тим більше навіщо це Україні. Можливо, тільки в рамках того, знову, щоб підтвердити президенту Трампу, що ми зі свого боку зробили все для того, щоб наблизити мир. Але якщо ця зустріч відбудеться, а на українські міста знову будуть продовжувати летіти ракети і шахеди, який в цьому зміст? До цього моменту я хочу наголосити, що не було жодного факту, жодного, який би підтверджував, що Росія хоче завершити війну. І ця ілюзія народилася в Білому домі після приходу нової команди. І вони цю ілюзію дуже люблять і не хочуть її відпускати. Але ми з вами прекрасно знаємо, що немає жодного факту, який би підтверджував, що Путін хотів домовлятись, що Путін або його команда хотіли якось рухатися в сторону миру, бо це дуже просто. Якщо б вони хотіли зупинити війну, вони б це могли зробити, це в їх зараз можливостях. Але цього немає, і тому і жодних спроб також там поговорити на рівні лідерів також не відбувалося. Знову ж, щоб що? Яку задачу ми вирішуємо? Поки що, я думаю, це абсолютно невідомо ні українській стороні, ні російській.
Пані Кіро, дуже дякую за те, що приєдналися, за те, що висловили свою позицію, і до нових зустрічей.